Сьогодні ми з вами будемо вчитися в'язати ось такий дуже простий у виконанні, легенький і дуже гарний візерунок спицями. Рапорт цього узору 2 петельки і 2 рядочки. Так виглядає лицьова сторона і так виглядає виворітна сторона. Отож, набрали петлі, починаємо в'язати візерунок з першого ряду. Одну спицю знімаємо, повертаємо ось так роботу нашу і починаємо працювати. Крайову петельку на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо всі петельки лицьові, але перехрещені. Пров'язуємо спочатку другу петельку за задню стіночку, ось так підхопивши, лицьовою. Потім пров'язуємо першу петельку, ось цю, теж лицьовою за задню стіночку. І так в'яжуться всі петельки. Знову у нас ось дві петлі. Пров'язуємо спочатку другу петельку лицьовою за задню стіночку, а потім першу. Ось вона. Пров'язали. І в кінці ряду крайова петелька, пров'язуємо її виворітною петлею. Є у нас перший рядочок, в'яжемо другий. Крайову петельку знімаємо, пров'язуємо одну петельку поза рапортом виворітною. Всі петельки тут ідуть виворітні, далі йде рапорт. Спочатку другу петельку пров'язуємо виворітною, а потім першу, теж виворітною. Вони, бачите, між собою так перехрещуються. Є. Ось так. І так в'яжемо до кінця ряду. Спочатку другу, потім першу виворітною. І в кінці ряду залишається одна петелька, пров'язуємо її виворітною петлею. І крайова в кінці ряду виворітна. І так в'яжемо всі рядочки. Повторюється перший і другий рядочок. В результаті утворюється ось такий гарний, доволі щільний візерунок. Називається він плетіночка.